Відсьогодні Ковель має ще один спортивний об'єкт європейського рівня. Відкриття сучасного легкоатлетичного стадіону на території загальноосвітньої школи №1 доповнило перелік добрих справ, зроблених в місті за сприяння депутата обласної ради Степана Івахіва.
Я будував, будую і буду будувати. Тому що я глибоко переконаний, що нашим дітям треба створити умови. Я глибоко переконаний в тому, що патріотичне, духовне і фізичне виховання молоді – це є основа основ. Це має робити кожна людина, яка має на це можливість.
Новий об'єкт спортивної інфраструктури – результат плідної співпраці благодійного фонду «Патріот Волині», міської влади та дирекції загальноосвітнього навчального закладу.
В Україні вже з давніх давен ми мали традиції меценатства. Це і брати Семеренки, і Терещенки, і Петро Яцик. І я думаю, що оті справи, які робить Степан Петрович, і є проявом от тієї доброти. І зараз, адже сьогодні Україну не потрібно будувати патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Приємно констатувати той факт, що саме і цим займається Степан Петрович.
Ще рік тому територія довкола загальноосвітньої школи №1 мала ось такий вигляд. Даний мікрорайон часто потерпав від надлишку ґрунтових вод. Тому спочатку за кошти міського бюджету на об'єкті облаштували дренажну систему. Завдяки благодійному фонду «Патріот Волині» на території шкільного спорткомплексу збудували футбольне поле зі штучним покриттям, бігові доріжки та тренажерний комплекс. Можливості нового баскетбольного майданчика одразу ж випробували учасники турніру на призи фонду «Патріот Волині». А сотні дітей, учнів ковельських шкіл, змагалися в різних видах легкої атлетики та комбінованої естафети.
Ми виступали за НВК номер 13, здобули перше місце серед шкіл Ковеля і дуже раді, що ми здобули перемогу. Було важко, але все-таки за спортивними здібностями ми це зробили.
Емоції дітей під час змагань на новому спорткомплексі – найкраща оцінка зробленому.
Свято переповнює душу, тому що стільки почуттів, стільки позитивних емоцій, стільки радості дітей, і сам якось у тій радості розчиняєшся.
Це дуже чудове поле збудовано так. Для дітей це за щастя. Будуть бігати, будуть розвиватись, будуть в футбол грати. Ну, будуть відсторонені від других дурних проблем, справ. В наші часи такого ніколи не було. Так що, слава Богу, що таке от є і Дуже, дуже добре.
Зовсім недавно за підтримки Степана Івахіва в Ковелі відкрили реконструйований ігровий зал комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Євгена Кондратовича, де свої ігри у вищій лізі українського волейболу гратиме фарм-клуб головної волейбольної команди області «Континіум Волинь Університет». До 300 дітей зможуть займатися різними видами спортивної боротьби у новому залі силових єдиноборств по вулиці Заводській, 9. Саме дітям слугуватиме і новий легкоатлетичний комплекс та ігрові майданчики.
Приємно, що багато дітей із задоволенням приймали участь в змаганнях з метання, в стрибках, в баскетбол і футбол. І я думаю, що це буде хорошим поштовхом для подальшого розвитку фізичної культури та спорту в нашому місті.